Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запилюжені берці і наново вчися жити потому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше, посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що збереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами. Десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать домами, що пахнуть ніжністю і корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім. І народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносі виросте радість, жива і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. І все тут.